Ініціативи, яка принаймні намагається останні там 4-5 місяців займатися системною антикорупційною діяльністю у Харківському регіоні. Тут також присутній мій колега Дмитро Булах, він також є співзасновником антикорупційного центру, і є ще Дмитро Дробот в залі присутній, це також ще один з наших співзасновників. Якщо коротко, я просто розкажу, яким чином ми організовувалися і якою діяльністю ми займаємося, в яких формах, а Дмитро більш детально по кожному з напрямків пояснить, як ми працюємо і які там, можливо, кейси приведе для прикладу. Щодо загальної діяльності, тобто яка була ідея? Справа в тому, що на сьогоднішній день ми бачимо, що у нас, незважаючи на те, що всі говорять, що боротьба з корупцією є такий тренд номер один і є основна задача, в тому числі державних органів, насправді реальність показує зовсім інші результати і що ніхто насправді з корупцією боротися не збирається і всі намагаються її очолити. Тому основний суб'єкт, який має бути у цьому зацікавлений, це є суспільство і це є суспільні активісти. На сьогодні у нас законодавство досить сильно у цій галузі змінилося за останні півтора роки. Воно змінилося в якому плані? Зараз більшість реєстрів, які містять інформацію про власність, вони є відкритими. І з цими реєстрами, відповідно, треба працювати, адже вони є основне джерело інформації. Коли ми організовувалися, яким чином ми намагалися побудувати свою роботу? Ми розподілили, скажімо так, ті теми, які є найбільш цікавими, які є найбільш резонансними. Це, перш за все, чиновники і статки цих чиновників, тобто декларації і реальний майновий стан. Це теми, пов'язані з державними закупівлями чи закупівлями за кошти територіальної громади, тобто з тими, що проводять комунальні заклади. Другий напрямок. Третій напрямок – це те, що пов'язано з відчуженням власності, тобто з відчуженням землі або якихось цілісних майнових комплексів, або нерухомих приміщень. Тобто, в принципі, це три основні напрямки, по яким ми вирішили працювати. Яким чином здійснюється практична діяльність і як це все реалізовується? Тобто, спочатку основне – це якби знайти яку-небудь інформацію, яка може бути суспільно цікавою і корисною в плані боротьби з корупцією. Тобто інформація знаходиться яким чином? Ми не можемо, скажімо так, є великий обсяг інформації, коли люди приходять і розказують, он той ворюга, той там те зробив, той те зробив, той на того фірму переоформив і так далі. Тобто це є побутове розуміння корупції. Всі ми розуміємо, що воно насправді є, що це все так відбувається. Але питання в тому, що кожен факт, про який ми говоримо, чи про який ви будете говорити, він має бути належним чином доведений. Тому ми починаємо з роботи з першоджерелами. Якщо ми говоримо про декларації, то основним ми В інтернеті знаходимо декларацію відповідного чиновника. На що треба звертати увагу? Треба звертати увагу на показники, які є в цій декларації, і порівнювати з попередніми деклараціями цього чиновника. Це якби перший момент, на якому часто попадаються. І, наприклад, можна взяти, ну це те, що до нас навіть писали, там декларацію заступника голови Харківської обласної державної адміністрації пані Світлічної, в якої якось там так вийшло, що вона 3 роки нічого не їла, не пила, поки не купила собі нову машину. От. В принципі, це знову ж таки інформація абсолютно відкрита, те, що можна взяти на калькуляторі порахувати. Чи інший приклад, наприклад, ми аналізували декларацію заступника директора департаменту капітального будівництва пана Нарчака, який за своєю декларацією за 2014 рік витратив у 20 разів більше, ніж заробив. Ну, також, знову ж таки, з урахуванням того, що у людини відсутні там кошти на рахунках чи якісь корпоративні права, бізнес, з якого він би міг одержувати якийсь прибуток, очевидними є факти нестиковки між реальним майновим станом, ну, насправді, між тим, що вказано в декларації, і тим, що вказано в декларації. Тобто це якби перший основний момент. Другий момент, він стосується... Я вибачаю. Другий момент, він стосується державних закупівель і роботи з вісником державних закупівель, а також є портал, на якому відстежується, ну, рух публічних фінансів. Знову ж таки, дуже зручно дивитися, аналізувати, на які фірми, на які суб'єкти перерозподіляються ці кошти. Третій інструмент, з яким в будь-якому випадку потрібно навчитися працювати, це єдиний державний реєстр фізичних осіб та юридичних осіб-підприємців. Адже коли ви бачите, що, умовно кажучи, там фірма «Ромашка» одержала 500 тисяч гривень, то варто з'ясувати, що це власне за фірма і з яким із чиновників вона пов'язана. Можуть бути, звичайно, такі випадки, коли ви відразу дізнаєтесь, з ким це пов'язано. Ну, коли ви відкриєте і побачите, що в засновниках цієї компанії є, наприклад, там, директор якогось департаменту міськради. Це якби бінго, ви все одержали ту інформацію, у вас вже є, в принципі, готовий матеріал, який свідчить про корупційні зв'язки. Але не завжди все так просто, бувають такі ситуації, чиновники, вони ж теж не найдурніші люди. Ну, у нас у Харкові переважно найдурніші, але загалом думаємо про них добре. Тому іноді треба досліджувати, як змінювався структура власності цієї компанії. Тобто єдиний державний реєстр на сьогоднішній день дозволяє вам одержувати інформацію на будь-яку дату, починаючи з 1.01.2004 року, тобто з того часу, коли він запрацював. Відповідно, ви можете вибрати дату будь-яку і сформувати витяг з реєстру на цю дату. Тому ви можете простежити, хто був засновником цієї компанії 3 роки тому чи 4 роки тому. І, як правило, навіть якщо зараз чиновники не мають стосунку до цієї компанії, раніше вони так чи інакше були з цим суб'єктом господарювання пов'язані. Тобто для вас дуже легко, знову ж таки, встановити цей зв'язок, якщо ви пробиваєте на дати, які були до цього. Це перший момент, який треба виявляти. Другий момент, який треба виявляти, це, скажімо так, бізнес-партнерів. Це через єдиний державний реєстр дуже зручно шукати, які особи є бізнес-партнерами по якому-небудь бізнесу. Тобто у нас дуже часто відбувається так, що, скажімо так, перелік людей, на яких там наші можновладці чи чиновники оформлюють бізнес, він є дуже невеликим. І ці люди, вони, як правило, фігурують в абсолютно різних видах бізнесу, але вони постійно повторюються. Ви тоді з'ясовуєте, ну, умовно кажучи, Іванов Іван Іванович присутній тут, присутній тут, присутній тут. І після того вже робите певні висновки, це знову ж таки, але це вже таке розслідування, яке потребує більшої, скажімо так, більшого масиву інформації обробки і трошки більшої роботи з цим реєстром. Я думаю, що Дмитро, він детальніше розповість саме про деякі конкретні випадки і конкретні кейси, пов'язані з тою інформацією, яку можна одержати з єдиного державного реєстру. І якщо можна, останнє, що б я хотів сказати, якщо коротко так тезисно, це щодо роботи з реєстром судових рішень. Насправді реєстр судових рішень, в ньому доступні всі судові рішення, які приймаються в Україні. Ну, в ідеалі мають бути доступні. Звичайно, що є нюанси, коли рішення не з'являється в судовому реєстрі, але, як правило, всі навіть найрезонансніші, вони там доступні. Особливості роботи з реєстром, що можна через нього зрозуміти? Можна зрозуміти, ну, по-перше, коли розслідується кримінальна справа, будь-яка кримінальна справа, в межах цієї кримінальної справи для того, щоб, наприклад, вилучити якісь документи чи провести обшук, слідчий йде до суду і одержує дозвіл. Коли слідчий йде до суду і одержує дозвіл, суд видає ухвалу, і в цій ухвалі вказуються фактичні обставини. Тобто, якщо ви переглядаєте, ну, наприклад, є там комунальне підприємство, вас цікавить Жилкомсервіс, чи, наприклад, комунальне підприємство Міськводоканал. Ви вводите назву цього комунального підприємства в реєстр, вибираєте перелік кримінальні справи, там є така табличка, на якій від судочинства, кримінальне судочинство, і все, де є назва цього підприємства, де фігурують посадові особи цього підприємства, всі кримінальні провадження ви фактично побачите в цих ухвалах. Звідти ви можете почерпнути інформацію щодо того, які провадження є, які злочини розслідуються. Для багатьох людей це також може бути цікаво, тому що мало хто знає, що насправді практично по кожному факту у нас є кримінальні провадження, просто вони далі нікуди не рухаються. Це вже інша проблема, але люди про це, як правило, не знають. Другий момент, можна відслідковувати, яким чином ламаються через суди незаконні спроби, там, наприклад, відчуження земельних ділянок чи придбання певних об'єктів із державної власності чи з комунальної власності. Знову ж таки, іноді це можна робити, використовуючи, якщо ви знаєте, наприклад, адрес якогось конкретного об'єкту. Ви вбиваєте цей адрес і за цим адресом шукаєте, що є в судовому реєстрі. Якщо ми говоримо про нерухомість, якщо ми говоримо про землю, то це, як правило, господарські суди. Тому для зручності ви маєте обрати господарське судочинство. Якщо ми говоримо про оскарження рішень органів влади, це є адміністративне судочинство. Тоді ви вибираєте адміністративні суди і так само дивитесь. Тобто, в принципі, це насправді реєстр судових рішень є одним з основних інструментів, якщо ви бажаєте займатися антикорупційною діяльністю. Тому що там знаходиться дуже великий обсяг інформації, і насправді системно аналізом цієї інформації, ну, дуже незначний відсоток людей займається. Тому ви можете обрати собі якусь конкретну сферу, в якій ви там розбираєтесь, якою ви цікавитесь, і через цей реєстр ви будете фактично бачити не те, що всю корупцію, але якби формальне вираження цієї корупції у цих судових рішеннях. Далі я б хотів передати слово Дмитру для того, щоб він пояснив і на деяких прикладах, як ми працюємо. Після цього, я думаю, ми з задоволенням відповімо на всі запитання.
Спасибо. Теперь немножко конкретики. Давайте начнем с того, чем окончил Игорь, это реестр судебных решений. Может, вы знаете, мы принимали участие вот в антикоррупционном форуме, и там был один из кейсов, который мы презентовали, это кейсы по отчуждению земли по кооперативной схеме. Там мы посчитали, сколько общий объем, вернее, площадь земли. Вообще, как мы поняли, что этим надо заниматься, вот этим землей? Случайно в реестре судебных решений мы нашли по какому-то чиновнику решение о том, что ему выделено через эту схему было, ну, какой-то там площадь земли, я не помню уже какая. Прочитав само решение, мы поняли, что это незаконная как бы схема и что она действует постоянно. Мы начали просто искать и поняли, что это массовый характер имеет в Харькове. То есть, что это давно, что это с 2008 года. И, собственно, после этого мы все вот проанализировали. Это действительно была такая случайность. Это вот как можно случайно выявить такие, ну, вот вообще большие схемы. Они порой там случайно на них попадаешь.